Вітаю вас на каналі КРИПТО UA, і сьогодні у нас для вас дуже-дуже цікавий анонс. Як ви знаєте, ми співпрацюємо з біржею Binance, і у нас проходив розіграш, великий розіграш разом з цією біржею, і ми залучали нових партнерів і також продовжуємо інформувати вас про можливості цієї біржі. Біржа дуже і дуже популярна, у неї є нативний токен і дуже багато можливостей, як заробити свої перші гроші або примножити вже сталий капітал. Якщо хочете більше відео по цій темі, то на цьому каналі ви їх знайдете обов'язково. Прогляньте, проскрольте, там є ще всього багатого. А сьогодні ми поговоримо про івент Summer Splash. Власне, у вас є можливість розділити винагороду до 200 тисяч у BUSD, це стейблкоін від Binance, та виграти ексклюзивний літній мерч Binance. Період цієї акції з 9 червня і до 9 серпня. У вас залишилось зовсім трошки часу, але час ще маєте. Для нових користувачів, щоб взяти участь, треба пройти наступні кроки: зареєструватись на Binance і пройти верифікацію, натиснути, власне, кнопку «Взяти участь» на сторінці активності. Звичайно ж, лінк буде в описі. Наторгувати більше $30 будь-якими криптопарами до 8 серпня і прочитати освітній блог та пройти опитування. Знову ж таки, посилання і на блог, і на опитування будуть в посиланні до цього відео і в нашому телеграм-каналі. Не забувайте підписуватись, там ще більше можливостей. А для вже зареєстрованих користувачів на Binance також є можливість заробити додаткові бонуси. Наторгуйте на $30 будь-якими криптопарами, натисніть «Взяти участь» на сторінці активності. Створіть своє реферальне посилання на панелі рефералів і запросіть принаймні одного друга зареєструватися і пройти верифікацію. Далі також почитайте блог і пройдіть опитування. В результаті ви маєте можливість розділити дуже і дуже великий банк і непогано на цьому заробити. Всі посилання будуть в описі, там ви зможете отримати додаткову інформацію і прийняти участь в цьому івенті. Як бачите, поріг входу дуже і дуже маленький. Всього $30 торгів, і ви маєте шанс взяти участь. Не забувайте долучатися до всіх івентів, які проходять на Binance, і до наших соціальних мереж YouTube, Telegram, TikTok. Бажаємо вам удачі і сподіваємось, саме ви зможете виграти цінний приз. Пишіть в коментарях, про що хочете наступні відео, гарних вам інвестицій і всього вам найкращого.